З вами Лінз, і сьогодні е, очередна серія. Пс, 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 хто там ззаді стоїть?
Ой!
А это я, не Панас.
Ха, ти всі речі у мене.
Постав їх в скриню, я тебе прошу. Мій шалкер боксик постав.
Тралалеро, тралала.
До речі, він зараз. Ну ти, ну ти якесь такі дурняшні робили.
Я це до тебе приб'ю, ха-ха.
Да хватит уже, хватит, хватит, хватит. Знімаємо, знімаємо супер круте відео.
Хватить бити.
Ну вже, вже, скажи, скажи, звідки ти тут взявся?
Я хочу піти в Африку. З джунглів прийшов, я тобі йшов гуляти. І забул- заблукав в джунглі, а тут а ти. Я за дерево заховався.
Йо-моє, який ти?
Вечір навіть волосся відростив.
Ну то я виджу, такий смауліс зробив. <laughs> Що сьогодні будемо робити? Що сьогодні будемо робити? С- Оцей
На букву С.
скіл, як в тебе нік?
Скіл робити. Скіл а потім скіл.
Та я поняв. Так, ладно.
Хочеш? Покажу.
А реально, що будемо робити? До речі, дивіться, мене кабан буде атакувати. Кабан, іди сюди.
Кабан зносить дуже багато хп, вроді. Ну, я з ним бив стільки до тебе.
Твар.
По скільки? Дев'ять сердечок. По чотири з половиною сердечка зносить, так?
Нет.
Походу. А я його приб'ю. За тебе!
Знаєш, знаєш, за кого я болею?
Ну, ну.
За, за кабана тобі. Чо ви? Стоп.
На, по цьому іменно.
Стоп! Стоп!
Що?
Чого він за мною біжить до сих пор?
Скільки знав? тринадцять!
Ну так знаю так, але са- А ти...
Ти думаєш, що я їв? Я його їв, доки йшов.
Ти мой...
Але мені випадало по вісім.
А, і того, именно того ти так удивился. Типу.
То мені вісім випадало, перший раз тринадцять випало.
Понятно, я понял.
Поняв?
Так, ладно.
Все, пішли.
Що?
Пішли, пішли, пішли е, в яблуко, я хочу плисти. Ко- Можеш координати записати? Щоб там знати, куди.
Ну, ти, ти, ти подиви, ти, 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 речі, а що треба в лісі, скажи?
Ну, це секрет.
Що треба в лісі?
Я спочатку пішов, там прибив одного дракона двохметрового, одну бабочку заснайпив у польоті.
Угу.
Я тебе верю.
М, Метелика, видиш, я можу навіть тобі показати.
Я знаю, як виглядають метелики. Я вже не можу.
І доки я йшов, я ще плив океан, і я бився з акулою.
І ще тебе про- проткнув рибомеч, і ти зашив сам собі живіт, да?
Дивись дотепер. Уже два, дві свині ці плавають.
Ну да, іди вбивай овечок, щоб е, ти зробив собі ліжко. Іди.
А де вівці?
Там в лісі є все, давай, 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 давай.
Видиш, я оце, я оцих всіх метеликів наоборот.
Давай. Та, і ще там по дорогі убий пару ендердраконів, все, я йду домой. Сработав мой доб... <laughs> мой добытчик.
<laughs>
Мой добытчик вернулся. Так, ты, ду- ты добув еду?
Ні. Іди в жопу. Сад я тебе.
А, окей.
Подивись, що в мене є.
Я тебе бросаю.
Ліжко. А ти чим похвастайся?
Я похвастаюсь, у мене...
І меч!
У мене чотири чи chicken jockey.
Чеки-чаки. Дай спати вже.
Так, постав, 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 постав.
Разом спати? Будемо разом спати?
Так, конечно, конечно, конечно.
Дай.
Мы, ж- мы, мы ж семейная пара.
Дай. Лягай.
Три.
Раз, два, один.
А, лише вночі під час грози, ладно.
Окей, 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 дай.
Чекаємо, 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 чекаємо.
Я піду хочу прибити дикого дракона.
Хватить уже вбивати диких драконів, тебе вже свині ненавидять. Ти розумієш? Подивись, е, тут, тут, тут в мене, в мене є карта, тут в мене цивілізація.
У мене є двадцять.
Іди сюди, іди сюди.
Манго, та я десять років там, я, я дерево голими руками дубасив.
Іди. Ти Маулі з Аліекспреса, дивись сюди. Коротше, отут є острів, якщо підійти на цю частину, ну, частину весь. Ой, ой, ой!
І то ти просто долбанюсь.
На цю частину, т- там є острів, коротше, видиш? Отут є острів, там є острів. Не перекривай мені путь. Ей.
На кого ти руку поставила? Ти дівка чи ти пацан?
Я котик.
Я думав...
Підсунься до мікрофона, тебе не...
А я думав, ти жаба!
Немного о себе. Так. Що? <laughs>
<laughs> Ти жаба рубай там.
Стоп, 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 стоп. Мені здається, щось було по-другому.
Що?
Мені здається, щось було по-другому. Во, отак має бути. Що ти не робив тут там.
Даю папі.
Короче, дивись, дивись. Закрий рот.
Зараз там біле появиться.
Закрий рот. Будь ласка.
<laughs>
Дивись, ну коротше, тут, тут є острів. Ми йдемо на цей острів, може там щось буде. Як тобі така ідея?
Я там був. Там є дикі тигри білі. І є ще е, тюлені дуже красиві, маленькі.
Окей, йдемо спати.
Ага. А ще не можна спати. Ще день.
Ладно.
Сонечко світить.
Почекаємо. Спать, давай.
<laughs> Я, я, я ще пішов встав. Де моє ліжко? Давайте вона сата. Де моє ліжко? Чекатіло того. <laughs>
Та тут твоє ліжко.
Ліжко постав, ліжко постав, ліжко постав, ліжко постав.
Закрий рот, какашка.
Дай, лягай. Я теж лягу.
Ой, семейная пара ложится спать.
<laughs>
Ля лягни. Ну лягни. Лягни, тварь ты волосатая.
Я лягнув.
Я тоже.
На дворі.
<laughs> Со мной в одной кровати спать.
<laughs> Я так і знав, що там будуть я вони тебе не люблять сидіть наоборот.
Я знав, що таки буду, я спеціально.
Тут, тут, тут два дебіла.
Твен з женой.
Ми йдемо. Це ти жена, ти себе бачив, мама де волосати. Давай, це ти сів?
Не, мы тут ж маємо. Малыш, ты где? Не в Африке. Я посмотрю, джунглями, опять история повторяется. Ту-ту-ту.
Нам треба просто на другу сторону. Я щас допливу.
Ти будеш в шоці, який я дебил. Яка в мене броня красива.
Ну.
Даня.
Ну.
Даня.
Ну. Привез с отдыха. От объясни, що ти при...
М, Я все, я все просрал. <laughs> Я все, я все деп.
Депнув в казик. Ну, коротше, я- як ви поняли, це відео получилось, получилось дуже тупе відео.
Я все тепнув.
Ми ні капельки не развились.
Зато пелікана увиділи. Да, вот такі побували.
Ти що би вже довб'єш? Ну, коротше, ні, ні, абсолю, абсолютно нічого не добули.
Ти де? Мой песик.
Аб- абсолютно нічого. Ну, типа просто шуточки, путочки, какаши.
<laughs>
Фу, какой ты плохой.
Я харкав, я харкав тобі в рот вже.
Хорошо, я не против. Э, ну, короче, вы поняли.
Хочеш кокомілку?
Не хочу я кокомілку.
<laughs>
Ну, короче, <laughs> все відео ми просто вели себе як дауни. Ну, але я це виложу.
Oh yeah.
Чому? Тому що ми потратили тридцять скотинських минут на то, щоб це, на то, щоб це зняти.
На це відео. Все, пока, всем пока. С вами был я, э, я, э, Ахмед Шкотмашко, два два ноль четыре восемь ноль ноль два ноль два, Ахмед Шкотмашко, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, пупа пипа пупа ля-ля-ля, попа пупа мраба, бума сигма бой ля-ля-ля, папа марку діло прикола. Всем пока.
А я просто Сережа. Пока.